Місто Дармштадт, Германія. Так воно називається. Недалеко від Франкфурта. Навірно, кілометрів 15 від моєї парковки. Така барахолка. Приїхав, попав на барахолку, як завжди. От мій байк. <laughs> І не лишився <laughs> без покупки. Не лишився звідси, буду крутити, ще торбу вести. Йолки-палки. Ну так. Як хотів екскурсії, то на май. Ну, така тут Едека магазин. Він по неділях не працює і, скоріше всього, тут кожної неділі є якийсь базарчик. Ну, такий.